49-та, добрий день всім. 49-та позачергова сесія. Присутні 22 депутата. Які пропозиції? Розпочинаємо? Хто за? Проти? Утримався? Немає. Є у вас порядок денний розданий. Хто за порядок денний? Проти? Утримався? Немає. Є у нас три питання, які ще треба внести з руки. Перше: про встановлення щомісячної доплати за роботу в несприятливих умовах праці педагогічним працівникам комунальних закладів та установ освіти. Установити педагогічним працівникам комунальних закладів дошкільної освіти комунальної установи інклюзивно-ресурсний центр Холмківської сільської ради щомісячну доплату за роботу в несприятливих умовах праці з 1 січня 2025 року в розмірі 1300 гривень, з 1 вересня 2025 та до кінця календарного року, в якому припинено або скасовано воєнний стан, у розмірі 2600 гривень. Ми гроші виділили їм, далі буде в порядку денному, але ще має бути рішення такого розмісту. Є питання по цьому питанню? Друге питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у користування на умовах оренди Закарпаття Обленерго 19 квадратних метрів, трансформаторна підстанція для розміщення будівництва, експлуатації, обслуговування будівель і споруд об'єктів передачі електричної енергії в селі Кінчеш. Є питання? І третє питання про передачу в оренду земельної ділянки Флора 3% на 20 років. Є питання? Хто за те, щоб внести ці три питання в порядок денний? Прошу голосувати. Проти? Утримався? Немає. Хто за порядок денний в цілому? Проти? Утримався? Немає. Ми тепер дивимося, Олена Василівна, воно є 23 питанням у пункту у порядку денному.
У нас воно є. Просто називається як несприятливі умови. І в порядку денному також є.
Тому, тому треба.
То саме написано.
Було, так?
Да.
Бо рішень не було на сайті.
Угу. Все, тут така проблем немає. Все, ми Да, Богдан Степанович, ну, все, слава Богу.
Ну, то есть два питання.
Значить, так, тому. Значить, чому позачергова? Пояснюю чому. Тому що військові частини, гроші, вони просять, ми відкладуємо, вони нам спросять, і тому Така ситуація. Про внесення змін до програми утримання та розвитку благоустрою населених пунктів сільської територіальної громади на 25 рік. Хто за дане рішення? Проти? Утримався? Немає.
А скільки ми закладаємо по програмі?
Ми тут не ми лише докидуємо гроші, де у нас тут залишилися, ми закладуємо по 200-300 тисяч, щоб просто залишок у нас тут залишився, ми його відкоректовуємо.
То перехідні з попереднього року.
А?
Перехідні з попереднього року.
Перехідних у нас 50 мільйонів, от вони зараз ми тут їх і розкидаємо. Можна лише...
І ми їх розкидаємо на цей рік, да?
Так. Ну, їх лише можна на ЗСУ, можна на потреби і
Педагогам.
На захищені статті.
зарплату. Я буду зараз в процесі говорити. Про затвердження програми підвищення рівня боєздатності та поліпшення умов несення в 94-му прикордонному загоні на 25 рік. Ми їм виділяємо 1,5 мільйона. Хто за дане рішення?
А 94-й туди.
Що?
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 Проти?
Слухайте, ну, не то, що щось.
Утримався? Чекай, можна я вже проголосую? Проти? Утримався?
Ну, спитати, от, ну, на ЧОП даємо, все время тут даємо. Ну, а
Ні, ми даємо далі. Ми даємо всім. Тут є і Азову, там ми даємо треті штурмові, ми всім даємо.
Душі.
Про внесення змін до рішення про затвердження програми надання матеріально-технічної допомоги Ужгородському районному територіальному центру комплектації та соціальної підтримки забезпечення заходів оборони та мобілізаційної роботи, призову на строкову військову службу та військово-патріотичного виховання населення Холмківської територіальної громади на 24-25 рік.
якось.
Це на перевезення. Нам довели суму на рік 1 600 000. Зараз ми виділяємо лише 300 тисяч. Поступово будемо виділяти. Є питання? Хто за дане рішення? Проти? Утримався? Немає. Про внесення змін до рішення сільської ради програми експлуатаційного утримання та розвиток автомобільних доріг на території громади на 25 рік. Хто за дане рішення? Проти? Утримався? Немає. Про затвердження програми підтримки військової частини Збройних сил України та підрозділів Сил територіальної оборони на 25 рік. Хто за дане рішення? Проти? Утримався? Немає. Про затвердження програми фінансування організаційно-масових заходів у Холмківській сільській раді. Хто за дане рішення? Проти? Утримався? Немає. Про внесення змін до рішення 38-ї сесії 8-го скликання. Про внесення змін про прогнозовані обсяги та державна фінансова програма, завдання і заходи «Молодий педагог». Хто за дане рішення? Проти? Утримався? Немає. Про затвердження програми матеріально-технічного забезпечення та поліпшення умов несення служби структурних підрозділів військової частини 3057. Хто за дане рішення? Проти? Утримався? Немає. Про затвердження програми оздоровлення та відпочинку дітей Холмківської територіальної громади ми виділяємо ще 700 тисяч на путівки. Хто за дане рішення? Проти? Утримався? Немає. Про затвердження програми сприяння діяльності управління патрульної поліції Закарпатської області, Департаменту патрульної поліції виділяємо 300 тисяч. Хто за дане рішення?
Проти? Утримався немає. Про затвердження програми «Поліцейський офіцер громади» Холмківської сільської ради на 25 рік. 160 тисяч ми виділяємо на бензин, на канцелярію, це паде на громаду. Хто за дане рішення? Проти? Утримався немає. Про затвердження програми профілактики злочинності, забезпечення публічної безпеки і порядку на території Холмківської територіальної громади ГУНП ми виділяємо 2,5 мільйони. Хто за дане рішення? Проти? Утримався немає. Про затвердження програми природоохоронних заходів. 75 тисяч у нас є на екологічних коштів. Ми їх можемо лише використати на прибирання стихійних сміттєзвалищ. Ми віддаємо їх відділу житлово-комунального господарства. Хто за дане рішення? Проти? Утримався немає. Про затвердження програми соціальної підтримки ветеранів війни, військової служби та членів сімей. Ми виділяємо кошти на військових, то, що ми їм виплачуємо по 30 тисяч, на 40 на лікування і 100 на поховання. Там нам не вистачає коштів, то ми виділяємо. Хто за дане рішення? Проти? Утримався немає. Про затвердження програми сімейної гендерної політики, запобігання та протидії домашньому насильству, протидії торгівлі людьми 25-26 рік. Це програма територіального центру, вона виділяється без коштів, але лише програма на ці 2 роки затверджується. Хто за дане рішення? Проти? Не утримався немає. Про затвердження додаткової угоди номер міжбюджетних трансфертів облаштування містечка модульного типу на потреби оборони у Закарпатській області. Хто за дане рішення? Проти? Утримався немає. Про затвердження програми забезпечення державної безпеки на території Холмківської сільської ради, матеріально-технічного забезпечення управління СБУ Закарпатської області. Виділяємо їм мільйон. Хто за дане рішення? Проти? Утримався немає. Про затвердження програми розвитку та покращення якості послуг, що надаються територіальним сервісним центром номер 2141 ТМРЕО. Ми хочемо відкрити віддалене місто у ЦНАПі, тому виділяємо кошти на ЛХТ, на комп'ютер. 414 тисяч. Хто за дане рішення? Проти? Утримався немає. Про внесення змін до рішення сільської ради від 20.12.24 про затвердження програми розвитку фізичної культури та спорту Холмківської сільської ради. Хто за дане рішення? Проти? Утримався немає. Про затвердження програми фінансової підтримки комунальних підприємств Холмківської сільської територіальної громади та здійснення внесків до їх статутних фондів. Ми виділяємо ДКП «Розівка» на зарплату для Коритнян і Кінчиш. Він забрав до себе водопроводи, тому поки ми йому надаємо підтримку, поки вони йдуть в русло, бо він вже забрав все на себе. Є питання, хто за дане рішення? Проти? Утримався немає. Про затвердження програми підтримки управління стратегічних розслідувань Закарпатської області Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України на 25 рік. Ми виділяємо їм 1,5 мільйона. Хто за дане рішення? Проти? Утримався немає. Про внесення змін до рішення сільської ради про затвердження програми «Турбота». Виділяємо кошти на лікування. Хто за дане рішення? Проти? Утримався немає.
Ну, тут це питання 23 про встановлення доплати за роботу в несприятливих умовах праці. Так воно буде називатися, Олена Василівна.
Ну, що там в умовах праці педагогічних працівників.
Так. Добре, допишу. Да.
Добре, що було
Тоді в умовах праці педагогічним працівникам комунальних закладів та установ освіти. Хто за дане рішення? Проти, утримався, немає. Про внесення змін до рішення сільської ради про бюджет Холмківської сільської територіальної громади на 25 рік. Хто за дане рішення? Проти, утримався, немає. І ще я хочу сказати, Віктор Вікторович зробив програму, щоб ви просто розуміли. Значить, ми виділяємо ще у цих програмах додатково кошти, і просто вже я хотіла, щоб це бюджет 25 тисяч на лікування.
Зубопротезування та лікування.
Воно так називається зубопротезування, але ну, це лікування зубів для військових і поранених. І 50 тисяч ми виділяємо для загиблих, які похоронені на території громади на пам'ятник.
А це протезування, це хто?
Для діючих, це для діючих військових.
Ага. Ну, бо по програмі наші жителі ОТГ роблять так.
Да, ті, хто зараз воюють.
Ні, це військові, сугубо це військові.
Ні, це буде як пілотний проект, попробуємо, як воно йде.
Ну, а на базі чого?
Цього разу. Прошу.
На базі чого? У нас же нема стоматологічних ні клінік, ні.
Тендер.
У нас нема, буде тендер.
Тендер.
Ага.
Ми вийдемо на тендер, просто максимальна сума на лікування та зубопротезування передбачена 25 тисяч на діючого військовослужбовця. Туди не попадають ні члени родини, ні демобілізовані. Поки що ми йдемо по діючим військовослужбовцям. І по 50 тисяч на меморіальні надгробки на загиблих воїнів, які поховані на території нашої громади.
Неважливо, звідки він, правильно?
Прошу.
Неважливо, звідки він, чи лише
Ні, жителі нашої громади і у нас.
І поховані у нас. Бо у нас є такі, що на пагорбі слави поховані, то там місто Ужгород буде робити. Один в Варшаві похований забрали. Ну.
Є, ну, щоб ви просто як розуміли, що ці два новшества, які ми додали у програму. 25 питання про забезпечення співфінансування та фінансової сталості проекту «Кліматична синергія. Сталий результат через моделювання та мережеву співпрацю для управління прирічкових та придамбовими територіями, спрямованими на кліматичну стійкість громад». Пояснюю, що це. Значить, ми подали з Олею Миколаївною грант, ми його виграли. Він в районі
843 тисячі євро.
Так. Ми є основними партнерами. У нас є ще два партнери: це Румунія, обласна адміністрація і Державний університет. Ми маємо цим рішенням забезпечити, що цей грант буде на 2 роки. Це що стосується? Це стосується Сторожниці, це укріплення, очистка дамби, придбання техніки. Техніки, що маю в виду, це буде ангар, це буде маленька невеличка злітна смуга. Да, Сторожницькі на мене дивляться, я розумію. Воно підходить, локаційно воно підходить. Це для маленької авіації.
Буде стояти ангар, який можна його в будь-який час знімати. Це все в цьому гранті є. Електрична станція для машин, які будуть під'їжджати,
Електротранспорт.
Да. Трактор, який буде косити цю територію, панелі сонячні, яких можна підключити ще якісь додаткові, ну, ближче саме ніж це амбулаторія, ми його так і показували, що можна амбулаторію буде, може зажити, ми говоримо. І політна смуга, але там не є вона асфальтована, вона є просто укріплена і Да, трав'яна, вона трав'яна.
Укатана трав'яна.
Дренаж робиться.
Наш розмір наших грошей на 2 роки 82 тисячі 742 євро, що становить 10% від загального бюджету програми. Є питання ще по цьому? Хто за дане рішення?
А є, де це має бути?
Проти? Утримався, немає.
Від Андрія до мусорної свалки. Да? Розворот буде на Словаччину.
Тому є пропозиція, можете потихеньку збирати на маленьку авіацію.
На самоліт.
Так. 26 питання про затвердження звіту Ради безбар'єрності Холмківської сільської ради. Затвердити звіт про роботу Ради безбар'єрності Холмківської сільської ради. Цим питанням у нас займається відділ архітектури. Вони на протязі об'їжджали усі об'єкти, зробили звіт, тому треба нам його затвердити. Хто за дане рішення? Проти? Утримався, немає. Про встановлення на 25 рік розміру кошторисної заробітної плати, який враховується при визначенні вартості будівництва, нового будівництва, реконструкції, реставрації, капітального ремонту, технічного переоснащення об'єктів, що споруджуються із залученням бюджетних коштів. Кожний рік ми затверджуємо кошти, де потім проєктанти беруть собі в проєктну документацію в розмірі 22 тисячі 889 тисяч 19 гривень. Це заробітна плата, яку вони закладають в проєкті.
22 тисячі?
22 тисячі 889. Є питання, хто за дане рішення? Проти? Утримався, немає. Про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства Центру первинної медико-санітарної допомоги Холмківської сільської ради за четвертий квартал 2024 року. Хто за дане рішення? Проти? Утримався, немає. Про затвердження змін до програми розвитку та фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Центру первинної медико-санітарної допомоги Холмківської сільської ради. Хто за дане рішення? Проти?
А що там робимо?
Це вони додаються до нас офіційно Сюрти і Добрий, тому вони вносять зміни. Про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства за перший квартал 2025 року. Хто за дане рішення? Проти? Утримався, Немає. Про затвердження статутів у новій редакції ДКП «Розівка», ДКП «Комунальне підприємство». Ми в минулому році давали їм, поповняли статутний фонд. Ви знаєте, що в зв'язку з тим, що у них мали кошти, вони мали в ФОКОПі банку, ми їм виділяли певну суму для того, щоб вони могли грудень і січень заплатити за електроенергію, тому вони мусять внести зміни в статут і внести ці кошти. Хто за дане рішення? Проти? Утримався? Немає.
Да, я скажу.
Про надання дозволу на розроблення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в комунальну власність, Холмок Кільцева 12 – це школа, і Велика Капушанська 107 – це село Тарнівці, це Старостинський округ. Оформляємо земельні ділянки, де ще не дооформлені. Є питання по цьому? Хто за дане рішення? Проти?
То не треба на земельну комісію.
Утримався? Немає. М?
Не треба на земельну комісію.
Ну, то це комунальна власність наша.
Ні, бо я не був та за... не був об'єкт.
Ні, це Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель ділянки вулиця Молодіжна. Це наше державне комунальне підприємство. Інвентаризує, проводить інвентаризацію земельної ділянки. Зараз я вам поясню чому, тому що у нас іде аудиторська перевірка, і де у нас є приватизовані земельні ділянки, ми маємо починати хоча б робити за той час, поки вони є, ці рішення. Тому це Молодіжна 9, це під 30 квадратних, 33 сотки під ДКП «Розівка». Хто за дане рішення? Проти? Утримався? Немає. Про надання права постійного користування земельними ділянками закладів культурного просвітницького обслуговування, село Велика Капушанська, село Тарнівці 143А і село Коритняни, Дружби 11. Це теж наші музичні Школа мистецтв.
Школа мистецтв.
Хто за дане рішення? Проти? Утримався? Немає. Про надання дозволу на розроблення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у користування на умовах оренди ПАТ «Закарпаття Обленерго», село Кінчиш, 19 квадратних метрів. Хто за дане рішення? Проти? Утримався? Немає. Про передачу в оренду земельної ділянки ПП «Флора». Розмір 3%. Хто за дане рішення? Проти? Утримався? Немає.
Все.
Все. Сесія закрита.
Дякую гарно.
Дякую гарно всім.
Хто?
Ні, ні, то ми можемо навіть щоб воно було так.
А, ну да.